І пам'ятайте одну важливу річ. Самі ми нічого не варті. Ми ніщо. Але те, що ми зберігаємо в собі, колись може допомогти людям. Проте навіть тоді, коли ми вільно мали в руках книжки, то не користувалися з усього, що вони нам давали. Насамперед ми повинні побудувати фабрику дзеркал і цілий рік випускати дзеркала, дзеркала і нічого більше, щоб люди могли добре роздивитися себе в них. Привіт, друзі! Це «Бунт у бібліотеці». Сьогодні у нас роман, який не старіє попри всі екранізації, меми і навіть шалені реалії сучасності. У кожному випуску я розповідаю про книги, які сам прочитав і які мене вразили. Але важливо, я не роблю спойлерів, моє завдання зацікавити вас і дати ключові ідеї, щоб ви вже самі прийняли рішення, чи будете читати цю книгу, чи ні. Ця книга наче лакмусовий папірець для будь-якої епохи. Ти читаєш і раптом розумієш, що питання «а навіщо мені думати?» сьогодні звучить не менш гостро, ніж у часи Бредбері. чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом. Це більше, ніж історія про спалення книг. Це книга «Дзеркало», книга попередження, книга, яку читати трохи страшно, але дуже потрібно. А хто хоче отримати цю книгу в подарунок, додивіться це відео до кінця, там я розкажу, як це можна буде зробити. Рей Бредбері – це не просто письменник, це ціла епоха, яка навчила світ мріяти про Марс, сміятися з роботів і боятися тиші там, де книги зникають у вогні. Уяви собі хлопця, який у дитинстві обожнював цирк і навіть у дванадцять років пробував познайомитися з магом, щоб дізнатися, як стати безсмертним. І Бредбері все життя був закоханий у життя, у людей, у слова, і вмів вкладати у кожен рядок якусь іскру, яка чіпляє навіть тих, хто не любить фантастику. Він писав стоячи, бо так було драйвовіше. Не мав водійських прав, бо боявся аварій, і міг роками вигадувати нові історії під музику, каву і старі журнали. чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом народився у бібліотеці буквально між рядами книжкових полиць. Бредбері друкував його на орендованій друкарській машинці, бо не мав грошей на власну. Саме ця атмосфера, запах старих книг і відчуття, що кожне слово важить, зробили цей роман настільки живим. Бредбері вірив, що фантастика – це не про майбутнє, а про нас із вами тут і зараз. Він умів сміятися з власних страхів, дражнити цензорів і надихати навіть тоді, коли здавалося, що світ уже перегорів. А про повну біографію Рея Бредбері я записав аудіоподкаст у своєму телеграм-каналі, де щотижня виходять історії видатних письменників та авторів книг, таких як Наполеон Гілл, Роберт Грін, Бріана Вест, Ден Браун, Пауло Коельо, Бернар Вербер, Тоні Шей, Ернест Гемінгуей, Джордж Орвелл та інших.
Попри це, в каналі багато цікавої та корисної інформації про книги та в цілому про літературу. Посилання ви знайдете під цим відео. Підписуйтеся швидше, а я продовжую. А вже по традиції шість моїх висновків з цієї книги. Висновок перший. Світ без книг – світ без думки. Люди не народжуються вільними, їх роблять такими книги. Світ, у якому книги стають забороненим плодом, це світ, де навіть думати стає небезпечно. Бредбері зумів створити атмосферу, коли тиша стає лячною, бо кожна згоріла сторінка – це ще один знищений шматок особистої свободи. Він прямо кидає нам виклик. Якщо ти перестаєш читати, ти перестаєш і питати, і шукати, і сумніватись. А без сумнівів і запитань немає розвитку. Є лише тиха згода з тим, що так треба і так усі роблять. У романі книжки не просто зникають з полиць. Разом з ними зникає і здатність мислити, аналізувати та мріяти. Герої цієї книги бояться навіть випадкових слів, бо кожне слово – це вже маленька революція. І сам автор ніби шепоче з кожної сторінки. Той, хто не читає, погоджується з усім. І якщо книжка для тебе – це просто декор для фото, то подумай, а коли ти востаннє сперечався з автором? Або підкреслював фразу, яка чіпляє і не відпускає тебе. Особисто я не раз ловив себе на думці, що коли я перестаю читати і раптом ніби мене все влаштовує, то з'являється дивна тиша в голові, а потім і в житті. Саме тому книжка Бредбері мені нагадала, що свобода починається зі сторінки, яку не спалили, з думки, яку не вирвали з твоєї голови. Як тільки перестаєш читати, перестаєш бути небезпечним. А якщо немає тих, хто ставить питання, управляти такими людьми стає до смішного легко. Тому чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом – це не просто фантастика, а попередження для нас з вами. Не давайте згаснути своїм питанням і своїй цікавості. Висновок другий. Контроль – це не лише заборона, а й байдужість. Саме контроль у світі Бредбері – це не тільки вогнемет і цензура. Це ще й атмосфера, де всім, по суті, все одно. Герої цієї книги живуть серед екранів і шуму, але головне – в тотальному інфошумі, де сенс втрачається за потоком фактів, реклами та пліток. Книги тут заборонені офіційно, але ще гірше – ніхто вже навіть не запитує чому. Тиша в головах, байдужість у серцях. Бредбері лякає не тільки вогнем, а й холодом цієї байдужості. Його персонажі не бунтують, їм просто зручно. Їм комфортно не знати, і саме ця зручність – ідеальний ґрунт для контролю. Ти вже не потребуєш тотального стеження, якщо людям байдуже, що в них відбирають. Їхній внутрішній вогонь згасає сам. Особисто я не раз помічав це і в реальному житті.
Справжній контроль починається не зі шлагбаумів на під'їзді до нашого будинку і поліцейських, особливо лежачих, а зі звички не помічати, не реагувати, не ставити запитань. Моя хата з краю, не моє діло. І так зійде. Ці фрази створюють клітку, з якої потім дуже важко вирватися. І автор показує, що небезпечно не тільки бути іншим, а й бути байдужим. Бо байдужість – це перший крок до згоди на все, навіть на спалення книг. Це атмосфера, в якій будь-яку цензуру вже не треба навіть виправдовувати. І кожен, хто читає цей роман, рано чи пізно запитує себе, а я би щось зробив, якщо б почали палити книжки? Або просто мовчав би, бо всім байдуже. Це питання, від якого важко відмахнутися навіть у нашому з вами реальному житті. Висновок третій. Технології не винні. Винне те, як ми їх використовуємо. У цьому творі часто здається, що винні саме технології. Телевізори на цілу стіну, інтерактивні шоу, нескінченний потік інформації. Але Бредбері не звинувачує техніку. Екрани, гаджети, навіть розумний дім – це всього лише інструменти. Справжній ворог – це пасивність. Люди в романі не думають, бо не хочуть думати. Їм легше пливти за течією, ловити короткі фрази, ніж ставити незручні питання. Технології тут непогані, вони просто стали ідеальним способом відволікти, приспати, розчинити цікавість. І Бредбері був пророком щодо нас з вами, бо сьогодні у кожного з нас в кишені свій екран, свій потік новин, своє реаліті-шоу, де можна перемкнути з серйозного на розважальне за декілька секунд. Але питання завжди одне – хто керує цим процесом? Ти? Чи твої звички, страх залишитися не в темі, чи бажання сховатися від важких думок? Я це зауважую по собі, скільки разів я хочу почати читати книгу, але я рахую себе вже абсолютно прокачаним в цьому плані. Але ще п'ять хвилин у телефоні, ще одне відео, ще один TikTok. І раптом вже вечір, і книжка все ще лежить там, де була вранці. В кого так само? Підніміть руку. Та опустіть руку, бо сидите дивитеся відео на телефоні з піднятою рукою. Моя порада і собі, і вам. Не звинувачуйте гаджети. Не вони винні, якщо книга припадає пилом. Це завжди вибір. Тут питання, чи свідомий, чи ні. чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом навчив мене однієї простої речі. Технології можна зробити союзником, якщо використовувати їх свідомо. Читайте зі смартфонів, слухайте аудіокниги, шукайте нове, але не дозволяйте екранам вирішувати, про що ви думаєте. Бо саме це і є справжня свобода у світі, де кожен носить маленький телевізор у кишені.
Висновок чотири. Бути дивним – це нормально. У цьому світі бути дивним – це не прокляття, а справжня суперсила. Головний герой починає змінюватися саме тоді, коли зустрічає людину, яка не боїться задавати дивні питання, гуляти під дощем, мріяти і читати. Ці люди для суспільства – білі ворони. Їх уникають, над ними жартують, але саме вони розривають павутину байдужості. І що цікаво, це не про геніальність чи особливі таланти. У цьому романі кожен, хто хоч раз засумнівався, уже бунтар. Той, хто не погоджується жити за інструкцією, або хто питає, чому саме так, хто не приймає все на віру, він стає героєм цієї історії. Я не раз помічав усі прориви в своєму житті, і починалися вони з моменту, коли я нарешті дозволив собі бути не таким, як усі. Не сміятися з того, що смішно більшості, не захоплюватися тим, чим треба захоплюватися, не мовчати, коли важливо сказати. І це завжди було страшно, але саме тоді і починається справжнє життя. Ось ця дивакуватість – це ризик, безумовно. Але у світі, де всі бояться вирізнятися, саме білих ворон найчастіше помічають і слухають. У Бредбері ці люди не завжди перемагають одразу. Вони не завжди стають лідерами, але вони точно головна надія на зміни. Тому якщо ви хочете справжньої свободи, не бійтеся виглядати дивно. У цьому і є ваша унікальність і суперсила. Як показує автор, тільки ті, хто ставить питання, зрештою отримують відповіді. А ви знали, що п'ятдесят п'ять відсотків глядачів мого каналу дивляться відео і не є підписаними на канал? Прикиньте? Поки я переходжу до п'ятого висновку, підпишіться, будь ласка, на канал, натисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски щотижня. Вам не важко, а мені приємно. І перевірте, будь ласка, чи ви підписані. Підтримуйте україномовний контент. Дякую. Висновок п'ять. Пам'ять – це твоя зброя. У цьому творі пам'ять стає не просто рисою характеру, а справжньою зброєю в боротьбі зі світом, який хоче зробити людей порожніми. Коли книги під забороною, а слова під підозрою, залишається єдиний спосіб врятувати ідеї – зберігати їх у собі. Герої роману стають живими бібліотеками, вчать цілі романи на пам'ять і перетворюють себе на носіїв мудрості, які ніколи не згорять у вогні цензури. Це не просто гарна метафора. А в кожній культурі, де свобода опинялася під загрозою, саме пам'ять рятувала історію народу, його мову, мрії та досвід. Чому ця книга особлива для мене? Я перечитував її тричі. Ви можете звернути увагу на неї, вона абсолютно невеликого формату. Її можна прочитати один раз на протязі дня.
Тому що тут про книги, тому що тут про те, як спалюють книги, тому що тут про нашу з вами ідентичність. І книга – це носій мови. Чому зараз я замінюю всі свої бібліотеки на твори, які саме написані та перекладені українською мовою? Чому за останні два-три роки я почав відкривати для себе велику кількість сучасних українських письменників? Я тішуся цьому і дуже сильно хочу це привити до своїх дітей і передати їм це. Тому що книги, на мій погляд, будуть завжди. Для мене все почалося з книги. Історично так склалося, як колись передавали інформацію. За допомогою книги. Пам'ятаєте, тисячі років назад в якийсь момент люди ділилися на тих, хто вміють читати і не вміють читати. З'являлися ті, які вміють писати і не вміють писати. І дуже довго ще було тих, які не могли користатися цією літературою, тому що не мали знань, як правильно складати букви докупи. Але по великому рахунку я дуже люблю приводити один приклад, коли в селищі є, для прикладу, коваль, який кує підкови для коней. І заходить туди якийсь мудрець в це його селище і приносить з собою книгу. Книга – це носій знань. Для початку це носій новин, які в твоїй голові формують думки. І от уявіть собі, цей мудрець вчить цього коваля читати і віддає йому цю книгу. Дарує, продає, неважливо. І коваль дивиться, а там можна робити спис, там можна робити ще якісь речі, сокиру. І після цього його ось це село або містечко починає розвиватись. Вони починають швидше будувати, тому що в них є сокира. Вони починають більше робити якихось С Г продуктів, збирати більше врожаю, тому що в них з'являється плуг, в них є якась сапка, лопата і так далі. І так далі. Ось так працює книга насправді. Книга – це джерело знань. Коли все навколо стирається, тільки те, що носиш у собі, стає справжнім ти. Одна прочитана колись фраза могла стати маяком, який тримає тебе на плаву, коли здається, що все валиться з рук. Це можуть бути слова з дитячої книги. Це може бути рядок з вірша, який ти читав у підлітковому віці. Або навіть порада з несподіваної для тебе книги. Інколи саме такі дрібниці дають силу не здаватися. У цьому світі, та й в нашому світі теж, пам'ять стає щитом і мечем. Її не можуть відібрати, її не можна знищити наказом згори. Тому не соромтесь запам'ятовувати те, що вас надихає. Повертайтеся до улюблених текстів, перечитуйте, носіть їх з собою. Бо, як показує роман, у світі без книг пам'ять – це єдина справжня свобода, яку не можна спалити. Висновок шість. Книга – це іскра змін. Книга – це не просто сторінки з текстом, а справжня іскра, яка може розпалити вогонь у серці навіть у найтемніший період. Цей роман саме про це.
Тавтологія. Як слово, фраза, думка здатні запустити ланцюгову реакцію змін, навіть якщо навколо всі вогнегасники давно стоять на повну. Бредбері майстерно показує, що одна книга здатна перевернути долю не лише окремої людини, а й усього суспільства. І головний герой – звичайний пожежник, який спочатку спалює книги, а потім під впливом однієї зустрічі, одного діалогу, одного тексту починає сумніватися. Він починає питатись і шукати відповіді. Ось уже вся його реальність летить шкереберть. Навіть коли все навколо здається безнадійним, сила слова не вмирає. Вона живе у тих, хто не зраджує своїм ідеям і має сміливість запалити хоча б маленьке вогнище змін у собі. Ця маленька книга про надію, яка не гасне, навіть якщо довкола все палає. І це одна з причин, чому її хочеться перечитувати знову і знову, шукаючи нову іскру для власного життя. чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом – це не просто черговий страшний світ без книг, який варто би було прочитати або здати як домашнє завдання в школі. Це справжнє дзеркало. Пам'ятаєте, я на початку якраз і читав цей уривок з книги про завод дзеркал. Це справжнє дзеркало, у якому кожен із нас може побачити себе, особливо зараз, коли довкола нескінченний потік новин, мемів, клікбейтів, і здається, що думати власною головою стало майже небезпечно і точно не модно. Цей роман лякає не фантастичними машинами чи тоталітарною державою, а тим, наскільки легко втратити себе у світі, де всі ніби щасливі, але насправді давно забули, як ставити питання та шукати сенси. Де книги стають ворогами не через їхню небезпечність, а через байдужість до власних думок. Мені завжди здавалося, що Бредбері пише про наше сьогодення. Сьогодні, коли можна перегорнути будь-яку інформацію за долю секунди, саме книжки нагадують, що твоя свобода – це не лайки, а здатність сумніватися, ставити незручні запитання і не зраджувати собі. Не бійтеся бути тими, хто допитує, хто перечитує старе, щоб знайти нове, хто не соромиться зупинитися посеред швидкісної траси і подумати, а чи туди я їду? Діліться своїми враженнями у коментарях, розповідайте, яка книга колись змінила ваш погляд на світ, і підписуйтеся на канал, якщо ви теж вірите, що книги рятують не лише духовно, а й дуже практично. Вони дають нам сили бути собою у світі, де це часто не модно. І тут на каналі «Бунт у бібліотеці» ми не просто читаємо, ми вчимося не згасати.
І що треба зробити для того, щоб отримати одну з трьох книг з цього випуску чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом? Бути підписаним на канал Бунт у бібліотеці, перевірте, будь ласка, чи ви підписані чи ні, поставити вподобайку під цим відео та залишити коментар під цим відео. Що саме для себе ви знаходите під час читання книжок? І друге питання, що означає чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом? Побачимось, почуємось у нових випусках. Читай, живи, бунтуй.